Харченко, який є капітаном команди. У воротах Легіона Сергій Таран. Польові гравці Данило Іванов. Зараз Бадецький пробиває. А в дальній кут цілив Станіслав Бадецький, але Легіон поступився РП 1-6. Ломака низом пробиває Сергій Таран. Стефурак, ударна позиція! Розбирається Стефурак. Дуже впевнено, дуже точно пробиває Роман Стефурак. І це 1-0 на користь Колесо Центру. Бадецький дуже технічно зіграв Станіслав Бадецький. 2-0. Колесо Центр зміцнює свою перевагу. І вже два м'ячі різниця. Бадецький. Бадецький. Забиває Дмитро Харченко. Ну і Колесо Центр несеться просто. Вже 3-0. Посипалися голи. Виглядають у виконанні гравців Колесо Центру. Але все це результат хорошої командної роботи. Іванов. Олег Міргородський свою команду рятує. Міщенко. І знову Олег Міргородський. Забиває Станіслав Бадецький. Оформлює дубль в першому таймі. Продовжує гнути свою лінію. Ломака. В стійку влучає Сергій Ломака. Селезньова. Зараз може бути шанс для Легіона. 2-1 атака. Максим Матюха не забиває. Забиває Артем Черній. І рахунок стає 4-1. Легіон відповідає в першому таймі.
Хороша робота ногами від Тарана, і це створює шанс для Легіона. Іванов. Сейв. Пробиває Микита Головко. І м'яч опиняється в воротах. Олег Міргородський отримує вітання від партнерів по команді. 5-1. Не найкраща передача. Подаруночок для Павлюка. Селімов! Класно розіграно. А в три передачі Павлюк, Селімов, Запорожець. І Максим Запорожець відзначається, це вже 6-1. Пресингує Артем Сливець. М'яч відбирає Сливець. Знайшов цей момент. Артем Сливець. Легіон м'яч відбирає на чужій половині. І Данило Іванов класно забиває під дальню стійку. 6-2. Іванов, ще один удар у виконанні Данила. Зараз прикра втрата для Легіона. І Роман Стефурак спокійно забиває порожні ворота. 7-2. Міщенко п'ятою забиває зараз Данило Міщенко. 7-3 стає рахунок за 10 секунд до кінця матчу. Легіон забиває.